Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як "Обережно бурульки". Дітки, не ходіть під балконами та навісами. Тримайтеся на відстані 3-5 метрів від будинків. Дітки, не заходьте за огороджувальні стрічки поблизу будівель та дерев. Просимо вас та ваших батьків дивитися, чи є бурульки там, де ви йдете, та обирати найбільш безпечний маршрут, яким ви будете рухатися. Проходячи повз високі дерева, будь ласка, завжди дивіться, чи немає там загрози падіння снігу, який може бути в цей час на деревах. Дітки, дякую вам за увагу. Будьте обережні та обачні.